Розібратися в собі, відпустити привидів минулого та врешті жахнути ракетою по Кремлю. В Івано-Франківську презентували українську комедію "Крашанка". У стрічці розповідається історія української родини, яка зустрічається на Великдень під час війни. Дві сестри та брат приїжджають до батьківського будинку. Вони шукають затишку, але знаходять тата, який досить дивно поводиться. Будує ракету, щоб вдарити по Москві та завершити війну. І задум, який він виношував кілька місяців, через несподіваний візит дітей, опиняється під загрозою зриву.
Це світле сімейне кіно, віковий діапазон для перегляду взагалі там майже не обмежений. Кожен із вас в будь-якому віці, в будь-якій статі знайде для себе щось в цьому кіно. Це, скажімо так, трагікомедія, яка об'єднує сім'ї, яка дає надію і в такий нелегкий для нас всіх час. Кожен з нас, я впевнений, після перегляду цього фільму відчує щось таке для себе світле всередині і якось буде краще йому енергетично вірити в перемогу.
Три покоління родини Забіяк, дуже різних за цілями і прагненнями в житті, об'єднує єдина мрія про перемогу нашої країни над ворогом. Попри всі протиріччя та суперечки, вони зрештою приходять до висновку: інколи треба опинитися перед обличчям смерті, щоб зрозуміти, що найдорожчі люди завжди були поруч. Стрічка розповідає про цінності, близькі та зрозумілі всім українцям.
Для мене це кіно про те, як українська нація тримається, бореться, вірить і буде вірити, і буде йти до кінця задля тої перемоги, яка обов'язково настане. Це фільм включає в себе декілька поколінь, і саме про те, як ці різні покоління по-своєму тримаються, борються, вірять. І про цю наснагу, про цю любов до своєї країни в першу чергу. Дитяча історія, вона так само є собирательним образом про тих дітей, про те дитинство, яке вони проживають в тій клятій війні. Про те, всупереч чому і з чим вони зіштовхуються, і на що вони готові, як вони всупереч цим тривогам, ракетним атакам, шахедам і всьому мають ту наснагу жити, вірити, сподіватися, навчатися, закохуватись.
Знімали стрічку вже під час повномасштабного вторгнення. Роботу над нею завершили восени 2023-го. Допрем'єрний показ фільму провели ще у декількох містах України. А на широких екранах глядачі зможуть побачити комедію з 25 квітня. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.